Майже на 5% в середньому збільшилася середня заробітна плата працівників підприємств, установ та організацій міста у всіх галузях економіки. Зниження на 3% має лише галузь будівництва. За даними Головного управління статистики Харківської області, середньомісячна зарплата штатних працівників Лозової за 9 місяців поточного року складає 3027 гривень.
Про рівень оплати праці доповідала на засіданні виконкому, яке відбулося у вівторок, начальник управління праці та соцзахисту населення. Як і в попередні роки, спостерігається значна диференціація існуючого рівня. Співвідношення найвищого рівня оплати до найнижчого становить 2,9. І на цей факт є об'єктивне пояснення. Форми і системи оплати праці, норми праці, розцінки, умови запровадження та розміри надбавок, доплат, премій та інших заохочувальних виплат регулюються різними нормативними документами, колективними договорами, галузевими угодами. Ольга Федченко називала абсолютні цифри.
Темпи росту середньої заробітної плати за 9 місяців знизились в порівнянні з аналогічним періодом 2013 року на 0,6%. Однією з причин зниження темпів росту можна вважати те, що протягом січня-вересня 2014 року не підвищувалась мінімальна заробітна плата. Середня заробітна плата по галузям економіки за 9 місяців порівняно з відповідним періодом минулого року становить: промисловість 3195, транспорт 4219, будівництво 2026, освіта 2385, органи державне управління, в тому числі органи місцевого самоврядування 3472, це державне управління всього, і органи місцевого самоврядування 3167, охорона здоров'я 2187, торгівля 1431, операції з нерухомості 2581, мистецтво, спорт, розваги та відпочинок 2257, ремонт і монтаж машин 4297, постачання електроенергії, газу 3668, водопостачання, каналізації 3000, сільське господарство 3874.